Друже, привіт! Це компанія Splenko і хочемо показати тобі наш черговий об'єкт. Саме тут ми виготовили ось таку сучасну систему скління альтанки. Тут ми маємо фронтальну частину, вона має із двох слайдинг-систем та ось таких дверей із ручкою трубою маятникових, які мають підлоговий доводчик, замочок під ключ. Саме ця система дуже зручна тим, що її можна у сонячний та погодний день просто ось так скласти і насолоджуватися просторним днем, дихати повітрям та жити у сучасній відкритій альтанці. Але якщо зіпсувалася погода, на вулиці холодно, темно, йде дощ, ми можемо її закрити, і вона дуже легко зачиняється, і можна себе почувати всередині комфортно та зручно. Для того, щоб ми зробили прорахунок тобі, пиши нам у директ або телефонуй.